Михайло Собко – пілот аеророзвідки легендарного батальйону «Птахи Мадяра». Попри важке поранення та ампутацію ніг, боєць мріє якнайшвидше відновитися та повернутися на фронт.
Допомагати своїм хлопцям, своєму підрозділу, але в такій мірі, щоб не бути їм тягарем. Можна допомагати в тилу, можна приймати, навчати нових хлопців, можна підготовлювати техніку до виїзду, до роботи.
Нині в будинку Михайла живуть загарбники, адже його рідні Олешки на Херсонщині окуповані росіянами. Воїн пригадує, як перед початком Великої війни приїхав додому у відпустку з Німеччини, де працював водієм, і як 24 лютого 2022-го прокинувся від вибухів. Важке поранення захисник отримав на Харківщині. Автомобіль, в якому їхав Михайло разом з побратимами, наскочив на протитанкову міну. Лікарям вдалося частково повернути зір бійцю, та ноги, на жаль, врятувати не змогли.